Куди не глянь, всі люди у смартфонах і вже так звикли жити в лайках і постах. Летять всі наші миті в фотках, як пташки розлітаються в лісах. Люди показують, що їли на сніданок, яке вино було сьогодні на обід, і кожен грає свої ролі, натягуючи маски і лишаючи маленький слід. Ми живемо для погляду чужого, немов метелики, що на вогонь летять, але про свої крила забуваєм, і так в чужому схваленні роки біжать. За посмішками фото біль і втома, у голові важкі сумні думки. Ховається розчарування за екраном, і в серці гіркота та корінь самоти. Але продовжуємо тримати марку. Наш макіяж – надійний щит для сліз. Ми знову на екрані гарні і щасливі. Триматись в центрі – основний девіз.